Ми сьогодні згадаємо нашу першу пісню Тараса Григоровича Шевченка «Думи мої, думи». Будь ласка.
Думи мої,
І легенько тихо співаємо.
Там найдеш щире серце і слово ласкаве. Там найдеш щиру правду, а ще може славу.
Трошки голосніше.
Привітай же, моя ненько, моя Україно, моїм діток Нерозумних, як свою дитину.
Дівчата нам заспівають дві пісні, які вони підготували сьогодні на ура. Будь ласка. Зоре моя вечірня.
Моя вечірня, я зійди над горою, поговори тихесенько, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою горою верба похилилась. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала.
Дякую, дівчата, сідайте на місце.
Ну і все-таки ми вже сказали, що Тараса Григоровича називали кобзарем. І сьогодні в нас тема кобзарське мистецтво. Перед вами основний інструмент, на яких кобзарі грали. Кобзо ти наша отрада єдина, поки із мертвих воскресне Вкраїна, поки дождеться живої весни, ти нам про нашу тісноту дзвони. Стиха дзвони, нехай мучене серце важко заб'ється, до серця озветься, як на бандурі струна до струни. Подивіться сюди на монітор. У нас тут два інструмента – бандура і кобза.
Це бандура і кобза – старовинні українські струнні щипкові музичні інструменти. Походять вони від давньоарабської лютні та давньогрецької цитри і відрізняються одна від одної зовнішнім виглядом та музичними властивостями.
Я знаю, що ці інструменти струнні щипкові. Який із них кобза, а який бандура?
У бандури, на відміну від кобзи, більша кількість струн. Щоб дати тобі і учням змогу дізнатися більше, пропоную сьогоднішній урок присвятити кобзарському мистецтву.
Згода. З чого розпочнемо?
Так, ще раз давайте. Ми подивилися на ці інструменти і прошу сказати, так в чому ж різниця кобзи від бандури? Будь ласка.
У бандурі є більше струни, ніж в кобзі.
Правильно, а ще подивіться, ну.
Вона інша.
Вони по вигляду різні і мають різні властивості музики.
Вони різні. Ну, властивості музики приблизно в них однаково, в них струни так є, але у кобзи і у бандури багато струн, так? А у кобзи менше. І ще кобза за розміром трошечки менша за бандуру.
Так, трошки.
І якщо на бандурі ми граємо в такому положенні, так, то на кобзі грають інше положення, як на гітарі більш такому.
Кобза, бандура та ліра – це музичні інструменти?
Правильно, кобза і бандура – це українські народні струнно-щипкові інструменти.
Бачите, тут у нас бандура.
Ліра – це український народний
Зараз, вибачте, подивіться, бачите, бандура трошечки має інший вигляд, старовинний вигляд. І тут навіть на тих фотографіях видно, наскільки кобза менше за бандуру. І от нарешті цей третій інструмент.
інструменти.
Третій
Ліра – це український народний колісцевий інструмент.
Колісцевий, тобто тут є колесо, яке повертається навколо себе і видає звуки. Бачите, такого вигляду. Ну, таких інструментів дуже мало в Україні. Декілька років назад до нас в школу приходив справжній кобзар Лайшмо. Він є чоловіком видатної нашої львівської поетеси Тетяни Фролової. І от вони разом співають кобзарські пісні, ходять з концертами в школам, просто по якимсь організаціям до людей і співають на кобзі. І він останній раз приносив якраз нам цей інструмент ліру. Його навіть мало залишилося і в музеях тих інструментів, бо вони дуже-дуже старовинні.
Кобза та ліра часто побутували спільно. Це поширило уявлення про їх тісне споріднення. Насправді, довгий час інструменти конкурували. Ліра завдяки більшій практичності в користуванні поступово витіснила струнно-щипкову кобзу. Однак у слуханні перевагу надавали саме кобзі.
Ліра та кобза мали й багато спільного.
Саме так. По-перше, мандрівну виконавську традицію, яку нерідко називають кобзарсько-лірницькою. А по-друге, спільною була музика, яку на них виконували. Наприклад, історичні пісні та думи.
Лясолько, а що таке дума?
Дума – це українська народна пісня оповідного характеру, переважно про героїчні історичні події.
Ну, ми вже про це.
Український народ складав думи переважно про життя козаків, їх боротьбу з ворогом. Адже саме в козаках наші предки бачили своїх надійних захисників. Існують думи про тяжке життя та втечу з неволі, про історичних осіб. Кобзар, виконуючи думу, супроводжував свій спів на кобзі, бандурі, а лірник – на лірі.
Так, ну і я.
Сідай. Будь ласка, піднімаємося. До побачення.